Фармадол таблетки від головного болю.
Третина українських територій сьогодні замінована. Для того, щоб зрозуміти, яка це територія третина, уявіть собі, подивіться на карту, це дві Австрії або чотири Данії. Уявляєте, яка здоровенна частина нашої України замінована.
Це жах, жах, просто жах.
І скільки часу доведеться її розміновувати, зараз складно собі уявити. Понад 170 тисяч квадратних кілометрів приховують небезпеку для громадян у вигляді мін, снарядів, які не вибухнули.
І, на жаль, це ще не крапка, тому що війна триває, але сьогодні так сталося, що сьогодні Міжнародний день просвіти з питань мінної безпеки і допомоги в розмінуванні. Чому б не привід поговорити якраз зі спеціалістом про те, як нам жити далі. Взагалі, хто такі сапери, чим вони займаються, як нам в звичайних умовах жити у цих всіх умовах, які склалися. Ми запрошуємо підполковника Дениса Трачука, це заступник начальника частини піротехнічних робіт ДСНС України. Будь ласка, запрошуємо вас.
Будь ласка, пане Денисе, вітаємо вас. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку вам.
Ну і, звичайно, почнемо одразу з найголовнішого.
Доброго. Дотягнувся.
Так, які найбільш заміновані території в нашій країні, які є небезпекою для мирних громадян, для працівників сільського господарства і так далі.
Найбільш забрудненими вибухонебезпечними предметами територіями є ті території, які найдовше були в окупації. На даний момент це територія Харківської області та Херсонської області. В подальшому, я думаю, після звільнення решти територій ми побачимо, що там ще гірша ситуація.
А що зараз з Київщиною? Київська область, от зараз якраз була річниця звільнення Бучі, Ірпіня, і ми розуміємо, що ліси навколо могли бути заміновані, пройшов рік.
Угу.
Основна частина території вже розмінована. Залишаються ще окремі випадки, коли люди виявляють боєприпаси, ми оперативно реагуємо на ці випадки. Також люди повертаються в свої домівки, вони звертаються до нас для того, щоб ми обстежили ці домівки на предмет виявлення цих вибухонебезпечних предметів. Але загалом більша частина території Київщини вже очищена.
Денисе, от досі по всій Київщині висять отакі обяви, типу такі оголошення «Обережно міни». А при цьому місцеві кажуть, типу, все нормально, подивились. Як реагувати? Це фіктивна вивіска чи ні? Чи все-таки... І таких не тільки на Київщині багато?
Так, люди повинні для себе зрозуміти, що ці застережні знаки міни, вони несуть небезпеку. Краще перестрахуватись і не йти в цей район, ніж піти туди і виявити там міну, а ще гірше стати на цю міну.
Угу. Дивіться, ну тобто, умовно кажучи, На всяк випадок ви не радите. Якщо ні, то просто прокоментуйте.
Нема особливої
Та.
Таблички міни зазвичай просто так не стоять.
нагоди йти в ліс.
І потрібно на це звертати увагу.
Угу. Угу. Добре, гриби, ягоди, це все збирати. Де можна, де не можна. Просто простою мовою поясніть нам, щоб ми знали.
Для того, щоб розуміти, потрібно звертатись до адміністрацій місцевих.
Угу.
Вони в основному розуміють, які території в них вже очищені, які ні.
Угу.
А ліпісток, да? Так називається, здається, найбільш небезпечна міна, якою заміновують українську землю, тому що її не видно, вона має специфічний колір, земля і зелень, і вона є найбільш небезпечною, так?
Ну, одною з основних небезпечних мін. Тобто основні міни по небезпеці – це інженерні міни, інженерні боєприпаси, протитанкові, протипіхотні міни.
Що значить інженерний?
Їхня небезпека полягає в тому, що по принципу дії своєму вони спрацьовують від того, що на них наїжджає техніка або наступає людина.
Угу.
Також є окремі види таких мін, які спрацьовують, почувши кроки людини, відчувши їх через ні, там сейсмічні датчики, які відчувають з землі коливання певні.
Шум.
І від зміни магнітного поля спрацьовують. Тобто це одні із самих небезпечних видів мін.
Денис, ну якщо вже натрапили, не дай Боже, да, то вже все одно, яка вона там, якого вона типу, знаєте, вже прокльони і так далі. І от історія така була цікава, нам колега розказав, значить, спілкується з однією жінкою на Київщині, та? І вона каже, мені на 50-річчя чоловік подарував металошукач.
Клас.
Ну, такий, знаєте, який рік, такі подарунки, та? Щоб в ліс ходила гриби шукати. Це гумор, чи це в цьому є така нота раціональності?
Дивіться, металошукач виявляє певні метали в землі. Якщо він хороший, він може більше металів виявляти і менші їхні частинки. Але, припустимо, є у нас сигнал. Ця жінка йде своїм металошукачем, він відчув сигнал.
Так.
Що вона далі буде робити з цим сигналом?
Вона йде або ближче до сигнала і наривається на небезпеку.
Вона або стане десь поруч, може бути міна, тому що металошукач, він реагує на різні метали.
Ага.
А навколо тієї ж самої міни може бути декілька сигналів. На один, от звернула вона увагу, далі їй потрібно копати.
Угу.
І що вона може,
Її не видно очима, як
Сама собі
звісно, вона може підірватися навіть від того, що вона копає цю міну.
правило, часто, так. Ой, Господи, наче озброєна вже та.
замість того, щоб знайти скарби Полуботка, люди можуть за допомогою цього знайти собі пригоди, саме через металошукач. Скільки от сапери, мені здається, що ну, це і є, мабуть, така одна з найнебезпечніших професій – сапери. І сьогодні сапери в Україні працюють над тим, щоб розміновувати нашу територію. Скільки один сапер, як одна одиниця, за день здатен пройти метрів, десятків метрів і зробити цю територію безпечною?
Це залежить від того, наскільки на цій території є забрудненості металами, Так як ми також користуємося металошукачами, і коли ми виявляємо якийсь сигнал, ми повинні з ним попрацювати певний час. Тобто пропускати сигнали не можна, так як ми можемо пропустити міну. І то залежить від забрудненості металами і забрудненості мінами. Бувають території, на яких чисто, і там швидше йде робота.
І це швидко відбувається.
А буває таке, що потрібно кожний сантиметр зупинятися і працювати.
Україна зараз найзамінованіша країна світу. Ніколи не думав, що таке скажу взагалі вголос. Тим паче, і тим паче так буде в реальності. Коли все-таки Україна стане безпечною? Коли розмінування закінчиться?
Важко сказати, багато хто говорить більше 10 років. Все можливо. Можливо, десь на якихось територіях скоріше це піде. Зараз закупляється багато техніки, яка допомагає нам працювати, тобто механізовані машини розмінування. Їх поки що декілька в нашій державі, але вони вже починають надходити до нас.
Це така попереду така спеціальна штука, як для сільського господарства.
Це так.
Вона підриває перед собою, да?
Так, да. Вона пришвидшує роботи і забезпечує безпеку тим саперам, які працюють на даній ділянці.
Угу.
Тобто з такими машинами робота піде швидше, але все одно це роки.
Але 10 років ви сказали, так?
Це дуже багато.
Ну, такий орієнтир зазвичай.
Слухайте, інколи лякають навіть, от я чув в селах, там інколи говорять, що досі взриваються міни з часів Другої світової. Це правда, чи це якісь там міфи лякалки?
Дивіться, орієнтовно на 20-й рік у нас було по Київській області більше тисячі викликів на боєприпаси часів Другої світової.
Та ви що? І вони працювали, тобто вони могли здетонувати.
Так, з вибуховою речовиною в цих боєприпасах нічого не відбувається. Вона як нічого, так.
Вони не відсиріли, нічого, все вони в робочому стані.
Тобто ми маємо ситуацію, коли пройшло вже, дай Боже, скільки років, та, не 10, та, і досі трапляються такі випадки.
80.
Це просто Україна так не працювала з цим системно, чи як?
А ні, просто дуже велика кількість боєприпасів, які не вибухають.
Так а що після цієї війни буде? Це ж жах. Це ж точно не 10 років тоді.
Так.
Ну, може, тоді одразу.
Основна частина держави нашої буде розмінована. Основна задача все ж таки більше інженерні боєприпаси, тобто протитанкові, протипіхотні міни.
Угу.
Артилерійські снаряди, мінометні міни, вони будуть виявлятися вже пізніше.
Денисе, важливо зараз для кожного українця почути ті слова, які ви скажете, тому що кожен може зіткнутися з тим, що або в лісі, або в полі, це стосується і працівників сільського господарства, хтось може натрапити на міну, на розтяжку, на мінометну, на яку завгодно.
Грибників.
Що в цьому випадку робити? От інструкція по безпеці.
Якщо ви вже виявили міну, Потрібно по своїх же кроках повернутися назад. При цьому уважно дивитись під ноги, так як там, де є одна міна, може бути ще декілька. І те, що ви пройшли вже по цій, багато, ми часто зустрічаємось з людьми, які кажуть, я вже тут ходив, значить тут безпечно. Є така можливість, що ця людина просто переступила небезпечний предмет в якийсь момент. І повертаючись назад, необережно, якщо не дивитись собі під ноги, можна все-таки стати на цю міну.
І що робити? Викликати?
Відійшли на відстань, чим подалі, запам'ятати це місце, важливо. В ідеалі це зняти координати цього місця і зателефонувати на 101 або 102. Далі з цією людиною зв'язуються наші підрозділи, ми виїжджаємо і вилучаємо ці
А в цей час стояти на місці і чекати?
Ну, краще, звісно, відійти, але якимось чином хоча б позначити це місце.
Щоб ніхто знов туди не зайшов і показати саперам, де ж саме те місце, де ти побачив міну.
Щоб ніхто знову туди не
Денисе, спасибі.
Денис Трачук у нас в гостях, заступник начальника частини піротехнічних робіт ДСНС України, підполковник. Дякуємо вам, пане Денисе.
Дякую.
Важка робота у вас попереду. Спасибі вам, дякую, що прийшли.
До побачення.
Бережіть себе.
Сніданок триває. Дякую дуже.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна.